Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами спробуємо утворити число шість, а утворювати будемо за допомогою кубика. Перша буде одиничка. Ну що ж, дітки, скільки нам потрібно додати до одного, щоб отримати шість? Вірно, п'ять. Так ми створили число шість. один плюс п'ять дорівнює шість. А зараз випала двійка. Скільки нам слід зараз додати, щоб отримати шість? Давайте спробуємо чотири. Вірно. два плюс чотири дорівнює шість. Тепер випала трійка. Скільки зараз ми будемо додавати, щоб отримати шість? Так, ми оберемо ще одну трійку. три плюс три дорівнює шість. Тут до нас завітала четвірка. Ну що, скільки зараз ми будемо додавати? Так, двійку. чотири плюс два дорівнює шість. Нарешті випадає п'ятірка. Ну що, ви вже порахували, скільки ми будемо додавати? Так, один.
п'ять плюс один дорівнює шість. Молодці! А давайте збудуємо будиночок для числа шість. Спочатку як утворити? Треба покласти одну жовту цеглинку і п'ять синіх. І ось у нас вийшло шість. один плюс п'ять буде шість. Що буде на другому поверсі? Дві жовтих цеглинки і чотири синіх. два плюс чотири буде шість. На третьому поверсі ми покладемо три жовтих цеглинки і три синіх. Це також буде шість. А на четвертому поверсі чотири жовтих і дві синіх. Всього буде шість. На п'ятому поверсі у нас п'ять жовтих цеглинок та одна синя. Це також буде шість. Ось скільки є способів утворити число шість. А давайте з вами пошукаємо шестикутники. Ми порахуємо кожен кут кожної фігури. Давайте почнемо з фіолетової, першої. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут у нас шість кутів, тому це шестикутник. Так, переходимо до зеленої фігури. Один, два, три. Дітки, ми можемо сказати, що це шестикутник? Ні, тому що тут тільки три кута.
Переходимо до червоної фігури. Один, два, три, чотири, п'ять. А цю фігуру ми можемо сказати, що вона називається шестикутник? Ні, бо в неї скільки кутів? П'ять. Вірно, малята. Рожевий. Один, два, три, чотири. А це в нас шестикутник? Ні, це в нас чотирикутник. Молодці. Жовта фігура. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А жовту фігуру ми можемо назвати шестикутником? Так, вірно, тому що в неї шість кутів. І остання фігура. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це також у нас шестикутник. Молодці малята, ми знайшли три шестикутника. А зараз ми зіграємо в більше-менше. Який ви знак поставите? Де більше цеглинок? Куди буде відкритий ротик, на двійку чи на п'ятірку? Вірно, на п'ятірку. А як ми прочитаємо цей вираз? Два менше п'яти. Молодці. А ось тут шість більше трьох. Спробуйте самостійно. А як ви прочитаєте цей вираз?
П'ять більше трьох. Вірно, малята. Один менше шести. Молодці, малята, ви впорались з завданням. А тепер давайте відправимось у навколосвітню подорож. Але тут нам потрібно вирішити приклади. Давайте подивимося. Зверху у нас перший приклад. До чотирьох додали два, і нам потрібно вибрати тваринку з правильною відповіддю. Скільки буде чотири плюс два? Яка тваринка у нас? Вірно. Тигриня – це під числом шість. Далі спробуйте самостійно обрати тваринку.